тринадцятого серпня на площі Шевченка Могилева-Подільського відбулось урочисте нагородження переможців конкурсу «Шевченківські читання». Цей конкурс є важливий саме сьогодні, адже несе в собі єдність та незламність українського народу.
Конкурс присвячений нас цьогоріч захисникам України. І ми на початку, коли ми думали про чи проводити, чи наскільки є ну, актуальним і можливим проведення конкурсів, ми порадилися з нашими захисниками і нам сказали, обов'язково проводьте. Ми маємо підтримати дітей, ми маємо е, виступити на культурному фронті, тому що це захист нашої національної ідентичності.
Шевченківські читання проводяться вже четвертий рік поспіль, і навіть війна не стала на заваді, а навпаки згуртувала та об'єднала. Тому конкурс проводився в електронному форматі.
Коли ми зробили статистику, то виявилося, що Україна єдина, що двадцять чотири області, включаючи Донецьку, Луганську, Херсонську область, взяли участь у шевченківських читаннях.
Лауреатом конкурсу став Андріан Кордонський, який надіслав відео в двох номінаціях. Анна Миколайчук стала лауреатом другого ступеню серед вісімсот вісімдесяти учасників. Ярослав Паламарчук отримав відзнаку за активну участь. А лауреатами гран-прі та найвищу відзнаку отримали сестри Анастасія та Марія Колібаби з ансамблю «Це сон». Саме вони є переможним голосом України. Сестри отримали Кубок першості та академічне видання «Творці та твори» від Інституту літератури Національної академії наук.
Відчуваю дуже велику радість, тому що ми так довго йшли до цього, ми дуже сильно старалися, ми займалися багато, ми переживали.
Велике спасибі хочу сказати Софії Віталіївні, моїй самій е, любимій вчительці. Велике дякую за її терпіння.
Я дуже щаслива, що саме Вінниччину представляє такий прекрасний ансамбль, це сонце, дівчата, вони символ молодого покоління українців. Сильне, свідоме, красиве.